Що ти знімаєш? Всім привіт, всім гарного дня. Це канал «Я і мамині тваринки». І ми з вами в хліві. Я відповідаю на запитання. Так, що мої кози їдять? Ось такі барабої варені з мукою, з дробленим зерном запареним. І з тим, як його. І ще макух нині був у мене. Вже макух кінчився, все, вже макуху не буде. О, тільки буде дроблене зерно і барабої козам даватися. І треба ж, Наталю, нині нагадай взяти мені ті яблук набрати. Ось таке діло. Оце таке вони в мене їдять. Зараз я порозливаю по відрах. Ось, ну поки я буду розмішувати, відпись мені відра поставити. О. Відповім на запитання, котру лучше козу оставити, в котрої довший хвіст чи в котрої коротший. Люди, не знаю. Чесно, не знаю. Всіх хвости, кожної кози індивідуальність, ніколи на хвіст не дивилася, я не знаю, котра буде лучша, чи та, що довгий хвіст має, чи та, що короткий хвіст має. Уявлення не маю. Не можу вам нічого сказати за хвости.
Що?
Ну, в бійців самі довші хвости, в тих коротші. Ось, так.
Диви, ти взагалі який? Красуні.
Ну, то я не знаю, я не скажу вам нічого за хвоста. Ще десь одного відра довгого нема. Де є? А, о!
Ей.
Чекай. О. Так що ось такі то справи. Так, за пробки нині балакали на стрімі вдень, як в мене був стрім. Там казали, що коза туго, ну, тяжко доїться, не можна видоїти. А я казала, якщо ви пробків не виняли, то вона може і через те туго доїться. Де ті пробки? Ой, киця стій. Отут того. Іди сюди. Отут, де виходить молоко, от, є така чорненька цятка зазвичай. Ось. І вона, як ви доїте молоко перший раз, воно так стримує молоко, треба різко так нажати, щоб воно під напором пух, і та пробка вискакує. Якщо вона не вискакує, не виняли тієї пробки, що вона прирощена, тоді коза має бути тугодойна. Ось. А є так, що коза сама собою по натурі йде тугодойна. У мене тугодойних нема, то я розказати не можу так за ту тугодойність сильно, але є так, що тугодойні і не тугодойні. У мене, наприклад, була Аська, то вона перший...
Тебе чути сюди чи ні?
Га?
Тебе сюди буде чути?
Так. То вона перший раз мала пробки дуже крепко, такі твердо трималися. Ось.
Трошки була тугіша доїтися. А потім ті пробки відійшли. Ось як відійшли. Мені підказала одна баба з нашого села, її нема, царство небесне, взяти вазелінкою ту от кінчики дійки помастити.
Дивися, кліщ.
Ось. І оставити помащені. Так пару разів, щоб воно розм'якло. Прийти, помастити, помастити і тоді попробувати видоїти, щоб воно вискочило.
Малишка.
Ось таке діло. І мені так вийшло. Ну, я не знаю, я не кажу, щоб всі так робили, дивіться, дійок не подеріть. Бо люди різні є. І так що, якщо будете пробувати, то дружіть з головою. Щоб я потім крайня не була. Ось.
А чого ти крайня? Ти просто даєш те, що ділишся своїм досвідом, а хто хоче, той бере з нього користь.
Так що ось таке діло. То вам дивитися і робити. Ну тільки я ж кажу, дружіть з головою, щоб все було прекрасно.
Моя козюлька солоденька, маленька.
Так, ще щось було. За пробки, за хвіст. А, і їдло зараз. Наталю, показуй, скільки в відрах. А я зараз ще дам зерно їм. Це красуні. Що ти робиш?
Показує по стики.
Ось чекай, бо то я вже щось забагато всипала, забулася, що не козлове.
А це кузку, так?
Ні, це козі, красуні.
Оце.
Те, малишці.
Оце. Так багато.
Ну, вони всі багато їдять.
А вони ж від бараболі будуть більше давати, так?
А?
Вони ж від бараболі з кашею більше будуть давати?
Ну. О. Ось так. Так, ти став.
А чекай, а це тільки козу так трошки?
Козлу як трошки півгоршка, ти що?
Трошки якось.
Ти став, а я.
А ти її поставила сіно?
А?
Сіно дала?
О, забула, тримай, постав. Я й конюшину забула. Зараз конюшину принесу.
А мені треба козлятам. Що я? Дайте вам сіна, а у вас там ще є. Так? Ти все тут. Ой, як щокою пальця, я не можу. А вернися. О, а ви що там забули в жолоді? Почекай, заберу. Оп, а воно тут збоку лежить. Малютка. Малютка, ти що там робиш? Смішні. Красунь.
А ну вон звідси, я сказала, вон з хліва.
Кура.
Ме. Ме.
То малих показувала.
Ну так.
Вони напилися, вже сплять.
Та, сплять, лягли ці.
Я вже їх попоїла.
Муа. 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 Тю. Що, Фросі? Ой, ти таке солоденьке козятко. Що таке, Феодосій? А де там Феодій бігає?
Наталю, а піди глянь, чи яр з'їв. Я кури випустила, до яра не глянула, щоб він часом.
Він же міг до тої пори поїсти, мам. Якщо він не з'їв, значить він не хотів.
Іде.
Ходи. Ей, тікайте! Це для котів.
Іде.
Яка груба шия гарна. Що, мандаринка?
Що це ви стільки перебірків, панянки зробили обидві?
Бо це вони.
Подай.
Тихо, тихо, тихо.
Все, давай мені відра, давай мені сюди. А ну вон звідси кури вредні. Так. Ой. О! Відло я їм переставила сюди далі. Воду туди геть ще далі. Бачите. Мої ахламончики. Тут так тепленько в тій буді. Як буде тепліше, буду вже й лампу на день їм виключати, тільки на ніч оставляти, щоб тепло було. О, тут в них пісок є, бо питали, чи ти пісок поставила. Є в них і пісок, і все, вони тут бігають. А вода тут, з тієї сторони вже. Бо там як стоїть коло їхньої тієї трапки, де вони сидять, о, то дуже нам наношують ногами туди. Так, ти чого не їв? Ану вон звідси. Уш. Руш, кажу. То що тут таке має бути? Чого ти не їв? Я що тобі? Маю котлети жарити чи що? Ага, считай що. О, курочки гонять. Хлопця драла, зараз позагоним.
А синім дала?
Да, синім я дала. А наш ти туди горшка вкинула? Мені треба зерна занести.
То треба було сказати.
Ой. Так, добренько, буду я завершувати відео, бо зараз телефон виключиться. Всім гарного дня, мирного неба, міцного здоров'я і тільки хороших новин. Бережіть себе і своїх рідних. Дивися, бо зараз наб'ють півні.
Хай попробують. Кура, кура.
Курочка. Вони спокійні, ті червоні кури. Не такі, як ті мої курчата дикі. А той білий півень вміє битися. Він більший, але білого боїться, так. Наталя зерно козам дасть. Все, па-па, всім гарного дня.